Коли людина себе поміщає в цю систему, в нейропроекцію і починає в ній жити від двадцяти семи до сорока семи днів, в кожного по-різному абсолютно, у них включаються якісь незрозумілі моменти стосовно того, що я, в мене тепер буде все. От це про ті варіанти, що я ще часто розказую, коли люди заробили велику суму якусь, от, наприклад, в мене є такі дві учениці, які заробили велику суму, і потім швиденько вони її розподілили, що в них знову нема грошей, перестали робити дії, бо у них вже в мозку був варіант, що так буде завжди. Знову скотились до того, що у них немає грошей, і взагалі перестали робити якісь дії і в практиках, і в своєму житті, і так далі, тому що мозок прийняв рішення, ми хоч робимо багато дій, маємо великі гроші, потім залишаємось ні з чим, що ми ніяких дій не робимо, ми все одно залишаємось ні з чим. І мозок приймає рішення е, нічого не робити.